Всім привіт! Мене звати Олександр, мені 44 роки. У 2010 році мені була зроблена операція стосовно субтотального видалення пухлини головного мозку. Гістологія показала, що це була анапластична астроцитома 2-3 ступеню. З тої пори додаткове якесь лікування не проходив, не було. Від хіміотерапії довелося відмовитися, оскільки після операційного втручання і після променевого лікування були трошки, не скажу, що ускладнення, але загальний стан самопочуття був дуже важкий, тому від хіміотерапії відмовився добровільно, оскільки не відчував в собі сил на те, що зможу його пройти. Просто банально. На свій страх і ризик. Але станом на сьогодні, Богу дякувати, відновився. Не скажу, що на 100%, але якщо трошечки повернутися назад, то скажу відверто, що вчився я ходити другий раз в житті в своєму вже в віці 30 років, ну, вже після того, як пройшло основне лікування, вчився по-новому ходити. Але нічого, станом на зараз працюю, маю двох дітей, ну, не тільки двох дітей, дружина, все окей, все добре. Працюємо, функціонуємо, розвиваємося, не стоїмо на місці. Не скажу, що відновився повністю на 100%, оскільки і в роботі це бачать і відчувають, і керівництво в тому числі довелося, хочеш не хочеш, довелося сказати правду, що я є особа з інвалідністю. Ну, в принципі, це і так помітно, бо можу так показати, може буде видно. Ось. То, щоб не було зайвих запитань, то керівництво я повідомив, що я маю інвалідність і працювати на рівні з усіма, конкурувати, скажімо так, зі здоровими людьми. У мене ще в колективі люди такого віку молодші вдвічі, ніж я, тому працювати на їх рівні, ну, мені, відверто кажучи, тяжкувато. Я про це попередив, ніяких проблем з керівництвом не було. Свою роботу я роблю, не завжди це надто швидко і оперативно і якісно може бути, але, ну, в цілому якісно. Менше швидко, але більше якісно. <laughs> Намагаюся компенсувати свої недоліки по швидкості, компенсувати якістю роботи. Ну і так, робота сама по собі в мене станом на сьогодні, звичайно, не супер інтелектуальна і не супер важка фізично, це доставка. Але на прожити вистачає, розраховувати на пенсію не хочеться. Тому розраховую поки що на свої сили, принаймні ті, що в мене станом є на зараз. Всім успіху і здоров'я, і до зв'язку.